Від жахливої смерті під час теракту на авторинку його врятувало одне «якби».
Якби було більше колон, якби було, якби відмашку дали раніше на, та на хвилину, було б набагато більше жертв.
Сергій ховає обличчя, бо хвилюється за близьких, які залишаються в окупації.
Там в мене батьки і рідня.
Але події ранку тридцятого вересня не може тримати в собі. Згадує до найменших дрібниць. Коли прилетіло, стояв біля волонтерських наметів.
Перший прильот був в район, ну, старих уже магазинів на той час. Всі здригнулися, ніхто такого не очікував просто. Всі пригнулися, потім випрямилися, не знаєш, куди бігти, не знаєш, куди йти. І другий прильот був іменно на район, туди, де заїжджають колони. Крики, шум, панік. Ну, паніки як такової не було. Поліцейські, в принципі, бігали з толком, вони знали, що робити в такій ситуації.
Поранених було надто багато. Сергія теж зачепило уламком, та він міг йти, перев'язку зробив самотужки.
Я пройшов до машини, сам взяв, ну, прикрив рану, взяв полотенце і в шоковому стані сів в машину і доїхав до прийомного покою.
Осколкове поранення гомілки. Чоловікові зробили операцію.
Все нормально. Лікарі справилися добре.
Від психологічної допомоги Сергій відмовився, каже, тримається, але пробачити росіянам пережите, певне, не зможе.
Нема відповіді. Це, ну, це не мож, ну, не можна так робити. Це не вписується в голову, не вписується ні в які рамки.